Доброго дня, любі малята! Ще в давні часи вчені зрозуміли про необхідність використання людиною природно-кліматичних факторів, які загартовують і зміцнюють здоров'я людини. Це сонце, повітря та вода. І тільки за допомогою загартування природними факторами можна лікувати багато хвороб. Недарма кажуть: хочеш бути здоровим – загартовуйся. Сонячні ванни сприятливо впливають на м'язи. Ігри на свіжому повітрі, заняття спортом, прогулянки зміцнюють здоров'я і піднімають настрій. Купання у водоймах зміцнюють організм. Загартований організм не боїться хвороб і холоду. Під дією повітряних ванн поліпшується склад крові, загальний обмін речовин, тонізується мускулатура. Враховуючи такий активний вплив повітряних ванн на організм людини, приступати до них слід обережно. Тривалість повітряного купання можна поступово збільшувати до кількох годин. Повітряні ванни найкраще приймати у ранкові та вечірні години, але в жодному разі людина не повинна переохолоджуватись або перегріватись. Найкраще місце для повітряних ванн – лісові галявини, пляжі, парки. Протипоказанням для повітряного купання може бути тільки негода, а також захворювання дитини. Вплив сонця на організм багатогранний, його проміння посилює обмін речовин, тонізує нервову систему, що дуже важливо для нормального розвитку молодого організму. Ультрафіолетове випромінювання вбиває бактерії, сприяє виробленню вітаміну Д. Якщо розумно користуватися сонячними ваннами, в крові збільшується кількість гемоглобіну, дихання стає повільнішим, але глибшим, що сприяє насиченню організму киснем. Усе це разом зміцнює здоров'я, але неправильне користування сонячними проміннями шкідливо впливає на організм людини, може призвести до сонячного та теплового ударів.
Водні процедури посилюють апетит, поліпшують травлення та обмін речовин, тренують терморегуляторні механізми. Загартування водою слід починати з обтирань. Привчивши організм до низьких температур, можна перейти до обливання водою або душу. Влітку основною загартувальною процедурою має бути купання у морі, у відкритих водоймах або в басейні, яке проводиться у теплу погоду. Ну що ж, любі малята, використання різноманітних водних процедур, сонячних променів, теплих та прохолодних повітряних ванн завжди забезпечувало людям універсальну можливість формування, збереження та зміцнення здоров'я і оптимального розвитку організму. Любіть сонце, повітря та воду. І до зустрічі!